Я абсолютно переконаний, що діяльність Арестовича є шкідливою для України. Так і багатьох інших, проти кого введені санкції. Там російські журналісти, українські якісь блогери і журналісти.
Там список геть різний, різношорстний, скажімо.
Дивіться, я особисто вважаю, що всі з них, діяльність кожного з них працює проти демократії і національного відродження України, отже, грає на руку Росії. Тих, хто був в цьому останньому списку. У мене сумнівів немає. Але я ніколи не підтримую і ніколи не підтримував введення санкцій проти громадян України в позасудовий спосіб. Коли говорити про Петра Порошенка, то санкції на нього, як це стало відомо в суді, було введено превентивні. Превентивні санкції можна ввести проти будь-кого, щоб людина в майбутньому чогось поганого не зробила. Єдиний, хто це робив, це Гітлер в Німеччині. Проти тих, кого він вважав можливими. Це правда, ну це історичний факт. Я не порівнюю, я порівнюю факт в історії і в юриспруденції, а не осіб. Я абсолютно переконаний, що жодні санкції проти громадян України вводитися не повинні. Натомість повинні працювати слідчі органи, які дбають про національну безпеку. Людям, які зраджують Україну, повинні пред'являтися звинувачення в державній зраді. Якщо це інші злочини, то в інших злочинах, якщо є докази цього.